Всім добра і миру. В сьогоднішньому відео розкажу, як нам вийшло добитися результату майже даже в некоторых случаях стопроцентної доставки до вас Укрпоштою чи Новою поштою яєчок. Зараз все розкажу. Ну, коробочки самі, звісно, це у нас не дуже не самого кращого качества, є і кращі. Но ми не знали, купили, ну нічого. Все одно, скільки пользуємося, ми їх оптом взяли, то нічого страшного, годяться. Далі яєчка відбираємо, такі, щоб вони були усі гарненькі, від 13 до 16 грам. На пачечках то я пишу, яка порода, фенікси і техасці. Щоб вони коли до вас прийдуть, щоб було як їх розрізнити. Так, як вилупляться, то воно вже понятно буде. Ну а поки що і нам же самим треба знати деякі яєчка, щоб ложити по количеству. Так, далі. Улажуємо їх носиками вниз. Це потрібно для того, щоб воздушна камера, та що в яєчку, не перемістилася кудись у сторону. Вона должна тут возле жопки бути. Потім пересипаємо це все із сіна листочки з люцерни. Воно таке м'якесеньке, і тоді не калатаються яєчка, один об один не б'ються і гарненько доїжджають. Все, закриваємо і улажуємо у пінопластовий бокс. Бокси різні, цей такий на 500 штук, 500-800 штук, такий здоровий бокс. Такі на 150 штук, ну, можна і 100 сюди, в общем, до 200. Ці ось більшенькі, там по 200 штук, 250 можна. Ну, то вже на кожне количество свої делаем по размеру бокси. Пенопласт двойка, 35 плотность. Низ, бока, все це зашито, пеною все продуто і потім як улажується, ще улажувати слоями, уложуємо це один слой, потім сіном, обичним сіном, люцерною переложуємо, улажуємо новий слой, опять, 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 і так слоями вони всі переложуються. По отгуках від людей, тим, що ми поставляли, то доставка 100%. Буває одне-два яєчка лопнуті. Ну, я думаю, що два яєчка із 200 штук, то це ні о чому вообще. І плюс до того ми ж завжди ложимо запасні.
В общем, потім оця кришечка пеною тут увів, по кругу продули, кришечку клацо, закрили ящик, замотали і наклеїли бумажечки туди, і що це стекло. І бомба. Бомба ракета. В общем, отак происходит наші труди і відправка яєчок. Яєчка так само ж по відгукам замовників, вилуп десь в районі 75-80%. Но ми це і самі знаємо, тому що ми ж їх також закладуємо в свої інкубатори. Зараз можу показати, що з них вилуплюється. Ось якраз брудер, це у нас позавчора. Ось охорона у брудера. Да, Рижуля? Ти охраняєш? Молодець. Куда ж без охорони? Так, і ось отакі гаврики вилуплюються. Ну, тут їх 175 штук. Оце ось вилупилося із інкубатора. В інкубатор такий улазе десь 210-220 яєць. В общем, отакий результат. Так що, хто замовляв, замовляє ще і не жалується. Все в порядку, заплідність хороша. За це не переживайте. Так що за доставку і за саме качество яєць ми відповідаємо. Так, ну, в принципі, що тут? Тут я все розповів. Відправляємо по всій Україні, де є бажано нова пошта, бо вона доходить швидше і якось нам по ній краще. Бо одного разу бачили, як на Укрпошті грузили посилки, то після того ми вже з ними працювати не хочемо. Так, все, це вроді все розповів. Замовлять, пишіть у коментарі. Далі зорієнтуємося. В Тіктокі в приватні повідомлення пишіть. Пишіть номер телефону і кількість, яку хочете замовлення. Зараз запис начало, який це ще, квітня, на начало квітня. Там ще є декілька місць на першу половину тижня, ой, першу половину місяця, то місця ще є. Ще можемо записатися. Сорта, фенікси і техасці. Англійська чорна ще в нас тільки росте. Ну, в дальнейшому, я думаю, буде. Будемо оставляти її на яйце, бо так по величині такі вони зараз ростуть по величині, як техасці, то, мабуть, вона буде крупненька, гарненька. Добренько, добра миру і до наступних зустрічей. Пока-пока!